Привіт! Це Lady Boss, і сьогодні я проведу вас в практику «Я обираю себе». Ця практика допоможе вам усвідомити цінність, почати ставити себе на перше місце і приймати рішення, які ґрунтуються на ваших справжніх бажаннях та потребах, а не на очікуваннях інших. Візьміть аркуш паперу та ручку, ви будете записувати свої відчуття та думки, щоб краще усвідомити свої кроки до вибору себе. Знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потурбує, запаліть свічку або ароматичну паличку. Ми починаємо практику. Сядьте зручно, зробіть декілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як з кожним видихом ви відпускаєте напруження. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще раз глибокий вдих через ніс і видих через рот. І ще раз глибокий вдих через ніс. Затримуємо дихання і видих через рот. Ще раз глибокий вдих через ніс. Затримуємо дихання. І видих через рот. Задайте собі питання. Чого я хочу прямо зараз? Чого я хочу в житті? Що я роблю для інших, жертвуючи собою? Уявіть сцену. Ви стоїте посеред кімнати, навколо вас люди, яких ви намагаєтеся радувати. Що ви відчуваєте? Чи вистачить у вас сил на себе?
А зараз відкрийте очі і запишіть три свої головні потреби, які ви відчуваєте зараз. Що ви робите для інших, відмовляючись від себе? Відповідайте чесно. Чому я часто ставлю інших на перше місце? Чого я боюся, якщо почну обирати себе? Чи відчуваю я провину, коли дбаю про свої потреби? Уявіть, що ви на важливій нараді з самим собою. Що вам каже внутрішній критик? Які думки та переконання заважають вам діяти на вашу користь? А тепер запишіть ваші найбільші страхи та обмеження. Ще раз закрийте очі і зробіть декілька глибоких вдихів і видихів. Робимо глибокий вдих і глибокий видих.
Ще раз вдих і глибокий видих. Ще раз вдих і глибокий видих. А тепер уявіть, як ви м'яко та впевнено говорите «ні» тому, що вам не підходить. Скажіть вголос: Я обираю зробити це пізніше, бо зараз дбаю про себе. Я заслуговую обирати себе. Моє щастя – мій вибір. Зробіть глибокий вдих і глибокий видих. Подякуйте собі за те, що зробили цей крок до усвідомлення себе. Щоразу, коли ви сумніваєтесь у своїй цінності, повертайтеся до цієї практики, і ви поступово станете головним автором свого життя. Пам'ятайте, обирати себе – це не егоїзм, це акт любові, який робить вас сильнішим та щасливішим до себе та для інших. Дякую, що були зі мною.